Народний депутат від «Слуги народу» Сергій Гривко зареєстрував у Верховній Раді законопроект, який мав на меті поліпшити демографічну ситуацію в Україні шляхом запровадження податку на бездітність. Але після шквальної критики автор відкликав документ. Зокрема, з законопроектом номер одинадцять двісті шістдесят чотири ви можете ознайомитися на сайті парламенту. Автор документа пропонував встановити демографічний збір для всіх громадян віком від двадцяти одного до п'ятдесяти восьми років, крім людей, які мають трьох або більше дітей, або ж які мають безпліддя чи інвалідність першої групи. А цей демографічний збір, на думку депутата Гривка, мав складати півтора відсотка від усіх доходів, отриманих у грошовій формі для громадян, які не мають дітей, один відсоток для тих, хто має одну дитину, нуль цілих п'ять десятих відсотка для людей, які мають двох дітей. Взагалі, люди сказали все, що вони думають про цей законопроект. Це такі зашквари з'являються, я думаю, для того, щоб відволікти від чогось іншого.
Ви знаєте, мені самі цікаво стало, що ж це за податок, для чого взагалі був цей такий інформаційний вкид. Я зробила розклад, і тут чітко показано, що це інформаційний вкид для того, щоб сколихнути людей, п'ятірка жезлів, те, що люди ще трималися, щоб таки зробити суспільний резонанс, вибух, щоб люди сперечались, конфліктували, щоб відволікти їх від того, що відбувається взагалі, в тому числі і за кордоном. Я думаю, що зараз робиться все. Приймаються якісь безглузді драконовські закони, видаються якісь жахливі законопроекти для того, щоб змусити людей, щоб вони не бачили перспективи в Україні. Це такий хитрий хід для того, щоб людей як можна більше обдерти, хто залишиться в Україні, а краще, щоб люди самі виїжджали. Я вважаю, що це взагалі якийсь депутат великий шкідник, його використовують так, як, не будемо говорити що, але я вам нагадаю, що цей же депутат Гривко видавав перли, крім податку на бездітність, пропонував зробити педалі для в'язнів, щоб вони крутили, виробляли генерацію енергії, штрафи за кондиціонери, пропонував розстрілювати дезертирів, та в нього ще є ряд інших зашкварних законопроєктів. Тобто це реально просто особа, яку використовують для ось такого відволікання уваги, щоб суспільство сколихнути ось цей хейт, все від чогось більш важливого. Це все продумано. Ось сімка мечів часто означає, наприклад, діяльність адвокатів, коли вони неординарно, по-хитрому можуть так викрутити, повернути ситуацію в свою сторону. Ось тут так само, ось такими законопроектами, такими вкидами робиться відволікання уваги суспільства від чогось більш важливого. І відбувається на світовій арені зараз якісь такі події, які люди зараз не бачать. Але згодом випливе якась така ситуація, яка прям шокує людей. І я думаю, що це може бути, наприклад, в тому числі і якісь переговори на жахливих умовах, тому що мені снився був якось нещодавно Петро Порошенко, і там була така крупними фраза написана «переговори». Я, звісно, не думаю, що це конкретно його стосується. Можливо, це натяк на якийсь Стамбул два, Мінськ три чи ще щось. Я не думаю, що їх ініціює конкретно з мого сна Петро Порошенко, але, можливо, так саме показало, тому що саме за його каденції були підписані Мінські угоди, і так, я думаю, мені було показано. В той же час будьте уважні, тому що за ось цими всіми інформаційними вкидами криється така насправді бомба, яка настільки може вибухнути, що люди просто, просто не будуть знати, що робити від того, як їх фактично, фактично позбавлять всіх надій, заради чого вони боролися. Тому давайте будемо всі уважні, відмітати ось такий різний інформаційний бруд і звертати увагу на дійсно те, що важливо, те, що хочуть від нас приховати за ось цим таким пилом, за ось цим таким інформаційним вкидом. І слідкуйте за моїми новими випусками на каналі, будемо розбиратися, що буде далі. Бажаю всім моїм глядачам захисту вищих сил.